двадцять дев'ятого вересня у спортивному комплексі Тлумацької ДЮСШ відбувся другий відкритий турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження, присвячений пам'яті полеглого Романа Круховського.
Мені насправді дуже приємно, що сьогодні в такий дощовий день, але ви знайшли можливість, виявили бажання бути тут присутніми для того, щоб цей турнір все ж таки відбувся. І я точно впевнена, що він би був дуже гордий, коли би побачив, от, скільки людей, що цей турнір твориться в його пам'ять.
Велика честь для мене бути сьогодні на цьому турнірі, присвяченому пам'яті мого загиблого побратима Романа. Надзвичайно порядна людина була, і який залишив про себе світлу згадку. Е, змагання ці для мене важливі ще й тим, що тут бореться мій син Данило Курташ. Так, моя, скажімо, надія в цьому житті. Е, для нас дуже важливо тим, хто перебуває на передовій, е, відчувати, що у нас є надійний тил, наші дітки, які займаються спортом і живуть, ведуть здоровий образ життя. Всім учасникам змагань бажаю вдалих сутичок і всім побратимам залишатися живими.
Це традиційний наш турнір, обласний, відкритий. Цього разу ми проводимо його в віковій категорії Ю тринадцять, присвячений нашому другу, захиснику, герою України Роману Круховському. Відповідно, цей турнір буде відбірковим до чемпіонату України, який буквально за місяць буде в цій віковій категорії відбуватись і проводитись в Коломиї. Власне, переможці даного змагання будуть мати честь представляти Прикарпаття на чемпіонаті України.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.